Відьмак чотири вже тестується. У одного з керівників сі ді Projekt Red Коліна Уолдра взяли інтерв'ю, де, поміж іншим, він розкрив декілька деталей проєкту під кодовою назвою Polaris, який і являє собою повноцінну частину в серії Відьмак. Колін визнав, що студія зробила велику помилку, що почала тестування Cyberpunk двадцять сімдесят сім на фінальних етапах розробки, і що при створенні нової гри вони не можуть допускати такої ж помилки. Щоб цього не повторилося, вони вже запустили внутрішнє тестування гри на консолях. Нагадую, що гра розробляється на Unreal Engine п'ять. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий, дуже цікавий та насичений випуск ігроновин. Ubisoft буквально щойно зарелізила Assassin's Creed Mirage, і вже одна з топ-менеджерок компанії Аріса Лагунзат заявила, що Assassin's Creed Codename Red стане найбільшим блокбастером наступного року. Події гри розгортатимуться в феодальній Японії, а за розробку відповідають Ubisoft Quebec. Вже навіть можна побачити, як виглядатиме головна протагоністка гри, і засвітив у своєму профілі один зі сценаристів. Розробники зі студії NeoWiz відрапортували, що їх Souls-like у вікторіанському сеттингу Lies of P зміг подолати рубіж в один мільйон проданих копій. На досягнення такого результату знадобився місяць, але ви також тримайте в голові, що проєкт на старті доступний в Game Pass. Залишилось буквально декілька днів до виходу Alan Wake два, і студія Remedy дуже переживає, що ви могли забути події першої частини, або навіть не знати їх. Тому вони випустили невеличкий рекап на Ютубі, який має вам все нагадати. Але якщо вам і цього недостатньо, то вони, об'єднавшись з Epic Games, який видає гру, створили спеціальний острів у Fortnite, код до якого ви зараз бачите на екрані. На цьому острові вам впродовж двадцяти хвилин переповідатимуть основні події оригінальної гри. Також студія показала системні вимоги для П К, де все дуже сумно для власників слабких комп'ютерів. Для того, щоб зіграти на мінімальних налаштуваннях у десять вісімдесят з тридцятьма кадрами, вам знадобиться ар ті екс двадцять шістдесят або ар ікс шістдесят шість двадцять. А для середніх налаштувань Full ейч ді при шістдесяти кадрах з рейтрейсингом вам знадобиться аж ар ті екс сорок сімдесят. Детальніше системні вимоги ви зараз можете побачити на своєму екрані. Гра виходить вже двадцять сьомого жовтня, і ставте собі галочку в календарі, бо від мене буде огляд. Адже доки ви дивитесь це відео, я вже активно проходжу гру. Повертаючись до сі ді пі ар, ось вам весела новина для підняття настрою. Схоже, що сі ді Projekt почали блокувати російські відео по Phantom Liberty з російським дубляжем для доповнення. Нагадаю, що раніше російські фанатські студії перекладу, в яких задіяні певні колишні офіційні російські голоси з кіберпанку, просили, щоб студія сі ді Projekt дозволила їм приймати участь у цих от фанатських перекладах доповнення, що суперечить їх договору, який вони заключали з сі ді Projekt, коли працювали над оригінальною грою. На що, звісно ж, сі ді пі ар відмовили. Але це не зупинило болото, і вони випустили фанатський мод озвучки, який симулює голоси дубляжу за допомогою штучного інтелекту. І ось на такі відео сі ді пі ар почали присилати скарги за очевидне порушення ліцензійної угоди. Я вважаю, що це класно.
<laughs>
Oh, God, it's so good.
Креативний директор Marvel Spider-Man два натякнув на триквел і зробив це доволі цікавим чином. Він порівняв першого павука з фільмом «Залізна людина», другого з громадянською війною, а за третього сказав, куди б було логічно піти далі після цього. Я думаю, це було б досить епічно. Якщо я правильно все зрозумів, то він натякає, що у третій частині слід чекати чогось дуже масштабного, типу війни нескінченності.
Think it'd be pretty epic.
Але й на цьому не все, адже у наративного директора Insomniac Джона Пакета... Пакета? Пакета, напевно. Джона Пакета взяли інтерв'ю, де, поміж іншим, зачепили ймовірність спін-оффу про Венома. Джон відповів, що зараз вони чекають на загальну реакцію від гравців стосовно гри, а вже після неї і невеликої перерви розглянуть ймовірність такого спін-оффу. Тому якщо хочете побачити гру про Венома від Insomniac, то пишіть про це у соціальних мережах та у відгуках на Метакритику, якщо ви, звісно, грали в саму гру. Ну і не забуваємо, що незабаром ми побачимо від цих же розробників гру про Росомаху. Також вийшла нова повноцінна частина два де пригод Маріо, яка отримала назву Super Mario Bros. Wonder. Я думаю, що не здивую вас, коли скажу, що у неї оцінки навіть вищі, аніж у Павучка. дев'яносто три бали від критиків з плашкою Must Play і вісім кома вісім балів від гравців. Шикарні анімації, неймовірний візуальний два де стиль, різноманітність рівнів та левел дизайну і нові механіки. Словом, повний фарш фанатам Nintendo заборонено пропускати. Але й слід розуміти, що проходить ця гра десь за вісім з половиною годин, а щоб побачити все у вас піде близько шістнадцяти. Тому дивіться, чи варто воно, бо в нас на картриджі вона, напевно, коштуватиме десь три з половиною тисячі гривень. Ну і раз ми з вами заговорили про японський ігропром, то хочу порекомендувати вам доставку з Японії по всьому світу, окрім Росії, за допомогою сервісу ZenMarket. Вони допомагають замовити будь-який товар за невелику фіксовану комісію з таких магазинів, як Amazon Japan, Yahoo, Mercari, Rakuten. Причому ви це робите прямо на сайті ZenMarket. Також можете замовляти з будь-якого іншого магазину Японії, просто додавши посилання в рядок пошуку. Це чудова можливість придбати рідкісні товари, які продаються лише в Японії або вже давно вийшли з вжитку. Консолі, джойстики, колекційні видання вашої улюбленої джі ар пі джі тощо. У сервіса є україномовна підтримка, яка допоможе легко комунікувати вам з японським продавцем. А при реєстрації ви отримаєте п'ятсот бонусних поінтів на доставку. Вони, до речі, на початку повномасштабки засудили вторгнення росіян і цілий рік віддавали один відсоток зі всіх купівель, здійснених на сервісі, а також, як я вже казав, не доставляють товари в Росію. Всіх, кого зацікавив сервіс, я дуже рекомендую ознайомитись детальніше за посиланням в описі. А в Телеграм я ще додатково розповім про розіграш, де можна виграти круті призи. На всіх актуальних платформах вийшов кооперативний платформер Sonic Superstars. В Steam у проєкту змішані відгуки, а на OpenCritic сімдесят п'ять балів зі ста. Майже всі сходяться на тому, що це найкраща спроба Sega створити двовимірну гру про їжака Соніка за багато років. Відзначають нові цікаві механіки і доволі непогано вплетений кооператив. Жаліються здебільшого на час проходження чотири з половиною години, або дев'ять, якщо хочете глянути абсолютно все. А ще туди вплели Denuvo та Epic Online Services. Гра, в принципі, хороша, але рекомендую чекати все ж знижок, бо, ну, самі розумієте. Настав час грати у Halo Infinite.
Хто?
Фанати вважають, що зараз саме час вриватись у гру. Попри те, що досі всі проблеми не виправили, триста сорок три Industries змогла за цей час випустити декілька великих оновлень, які привнесли з собою масу контенту у гру. Буквально на днях стартував п'ятий сезон, який називається Reckoning, і який повернув до гри частину шанувальників серії. У Battle Pass скоротили кількість левелів зі ста до п'ятдесяти, і він тепер грамотно розподілений між рівнями. Додали дві нові карти Forbidden і Prism. З'явився режим Extraction, який був тільки у четвертій частині. Ну і режим Forge, який був знаковим елементом ще з третьої гри. Користувачі тепер можуть створювати власні пі ві і рівні на додачу до пі ві пі. Для цього в інструментарії з'явилась можливість спавнити ворогів з компанії. Нагадую, що мультиплеєр Halo Infinite умовно безкоштовний. Також повідомляється, що триста сорок три Industries вже переходить до розробки нових ігор в серії Halo. Проєкт під кодовою назвою Татанка схоже, що стане першою грою в серії, яку розроблятимуть на рушії Unreal Engine, а не на власному Slipspace. триста сорок три співпрацюють з Certain Affinity, які допомагали їм з мультиплеєром Halo Infinite, а сам проєкт міститиме елементи Battle Royale. За останніми чутками, паралельно з цим розробляється і нова сюжетна частина в рамках реструктуризації триста сорок три Industries і її переходу на новий рушій. Unreal Engine зараз просто у хвіст і в гриву. Популярний інсайдер Том Гендерсон заявив, що Ubisoft паралельно з Far Cry сім веде розробку мультиплеєрного спін-оффу, який має кодову назву Project Maverick. Обидві гри народились з одного проєкту, але в процесі розділились і стали незалежними. Події гри розгортатимуться у вигаданому місці Алашніца, яке на Алясці. За своєю суттю це буде extraction-шутер зі збором матеріалів і хабом, а випустити її планують напередодні Far Cry сім. Не так давно у Modern Warfare два і Warzone стартував геловінський івент. І все б нічого, багато цікавих скінчиків, тематичної атрибутики і тому подібного, але разом з цим Activision додали скрімерів, які рандомно з'являються при відкритті ящиків з лутом і інших боксах. Реакція стрімерів дуже потішна, адже першого разу можна реально напудити в штани. Але взагалі, мені здається, це абсолютно дебільне рішення було додавати скрімери в шутер, які просто тебе відволікають і, і дратують.
Shit is so lame, man. I'm not playing that. Like, the thing is, it's not even scary this year either.
Чергова перемога з присмаком зради. Минулого тижня я розповідав, що Wargaming запустили акцію в підтримку України, де можна придбати скінчики навіть пса патрона, сто відсотків з яких підуть до фонду United двадцять чотири на купівлю машин швидкої допомоги. Всього за перший день було продано двадцять три тисячі таких наборів. Не знаю, чи це багато чи мало. Без поняття. В Росії геймери зразу почали нити, хоча чого б, в них же ж є свої болотняні сервери. Але знову ж таки, їм не сидиться там, тому вони кажуть, що Wargaming офігіли. Ну а заступник голови комітету Держдуми з інфополітики Антон Гірєлкін заявив, що через такі дії ігри компанії можуть заблокувати на теренах їх держави. І слава Богу, блядь. Тим, хто зараз в Росії планує придбати дані набори, взагалі може світити справжній тюремний срок від дванадцяти до двадцяти двох років, або навіть пожиттєве за фінансування Збройних сил України. Леста одразу побігли з заявами, що вони я не я, хата не моя, Wargaming з двадцять другого року різні компанії з ними, і взагалі вони займаються окремими іграми, окремими бізнесами. При цьому в ліцензійній угоді Лести хтось віднайшов пункт, де вони буцімто належать Wargaming. Цей пункт одразу було прибрано, а всі, хто задавав питання на цю тему, одразу ж банили по очевидним вище заданим причинам. Але тут стакан наполовину пустий і наполовину повний одночасно, адже з одного боку це міг бути банальний провтик, адже до повномасштабки вони і були власністю Wargaming, а тому могли просто завтикати і не прибрати. З іншого боку, для багатьох це було маркером того, що Леста і Wargaming все ще пов'язані. Ще й паралельно з цим, коли на українській трансляції на Twitch по Wargaming хтось з глядачів попросив дати відповідь, хто агресор у війні з Україною, то стрімер сказав, що це якісь провокатори пишуть, і забанили цього глядача. Запис виклав користувач з ніком Lord of Steel. Я думаю, ви його знаєте. І тут можна полемізувати, що стрімер на Twitch може не мати повноважень будь-що коментувати на військову тематику, щоб його не звільнили і бла-бла-бла. Та й те, що допомагає Wargaming Україні, це також безумовний факт. Але те, що Wargaming практично не згадує слово «Росія» в своїх прес-релізах і обмежується формулюванням щось типу «агресія проти України», безумовно тригерить українців. Навіть вище згаданий ZenMarket у своєму пості в Інстаграмі засуджує російське вторгнення прямим текстом, а це українське представництво японської компанії. Тому знову ж, в сотий раз я нагадую, що я не рекомендую грати в проєкти Wargaming, доки ми не будемо достеменно розуміти, що Леста і Wargaming повністю різні компанії, а контент кардинально відрізняється. Бо доки на фоні безумовно достойних вчинків з донатами В Г для України вилазить щоразу ось така ось прутня, говорити про щось з стовідсотковою впевненістю я особисто не можу. Надійний інсайдер Нейт Хейт у своєму ролику на YouTube поділився новими чутками про потенційну Switch два. За його словами, консоль демонструє графіку на рівні з пі ес п'ять та Xbox Series X завдяки технології масштабування D L S S три крапка п'ять від Nvidia. А от D L S S Frame Generation на консолі не буде. Це та сама технологія, яка дозволяє підвищити F P S завдяки тому, що між двома існуючими кадрами штучно створюється ще третій. Через те, що консоль створюється у такій тісній співпраці з Nvidia, нібито останні вимагатимуть від Nintendo на пристрої спеціальну плашку з їх брендом, як от ви могли бачити на ноутбуках, де є наклейка, яка говорить про тип відеокарти. Також на днях Inverse виклали інтерв'ю з президентом Nintendo of America Дагом Боузером. Там він натякав, що перехід від свіча до нової консолі буде плавнішим, аніж це було з попередніми поколіннями, а все завдяки обліковим записам. Також він заявив, що їх мета мінімізувати спад, який зазвичай спостерігається в останній рік одного циклу та на початку наступного циклу. Таким чином він немов прямо натякає на те, що ось це вже останній рік циклу цієї консолі, і вони просто морозяться розповідати про Switch два, щоб не було якраз ось цього спаду. Хоч Microsoft вже офіційно завершила придбання Activision Blizzard, голова Xbox трохи розчарував фанатів Xbox. За словами Філа Спенсера, не слід чекати, що ігри Activision Blizzard почнуть продаватись у Game Pass раніше наступного року. Минулого тижня на Netflix вийшов анімаційний серіал «Капітан Лазерний Яструб Blood Dragon Remix». Проєкт бере за основу Far Cry три Blood Dragon, але по своїй суті він навіть ще трешовіший. Там також можна побачити багато чого з інших проєктів Ubisoft, як то Реймена або взагалі жабку Асасина. За виробництво відповідає Аді Шанкар, якого ви можете знати по адаптації першого сезону Castlevania, найкращого сезону. На I M D B у анімаційного серіалу сім кома два бали, а ще він має повноцінний український дубляж. Після огляду Алана Вейка другого точно треба глянути. десятого жовтня на PlayStation вийшов великий і безжальний Roblox. За словами виконавчого директора гри Мета Піскателли, вона посіла третє місце за відсотком геймерів, що хоча б раз запускали гру на консолі. Обігнати не вдалося тільки Call of Duty, Modern Warfare два та Fortnite. Якщо вірити даним розробника, то у Roblox щоденно грає близько шістдесяти п'яти мільйонів гравців. Капець. Asobo Team розмістила на своєму сайті багато нових вакансій, які натякають, що студія приступає або вже приступила до розробки Plague Tale три. Хоч самі Asobo доволі непогана команда, але от видавець у Plague Tale дійсно зашкварний, а саме Focus Entertainment, які паблішили Atomic Heart та ще мали купу не менш амбітних зашкварів. Амбітних, саме так, я все правильно сказав. Залишився всього один день до двадцять шостого жовтня, коли по заявках багатьох інсайдерів Rockstar офіційно анонсує джі ті ей шість. І буквально напередодні один з користувачів Reddit виклав допис, де повідомив, що його дружина працює в Rockstar і вже бачила трейлер. В приватному чаті на сабреддіті він надав докази модераторам, що підтверджують роботу його дружини в компанії. Чи вірите тексту, який буде нижче, вирішуйте самі.
Надалі йде пряма мова, тож можете закривати очі і уявляти цей трейлер.
Трейлер стартує з алігатора, над яким пролітає літак, після чого той пірнає у воду. Ну, алігатор, а не літак. Тут же з'являється напис Rockstar Studios Presents, а разом з цим починає грати пісня That's All гурту Genesis. Показують нічне життя у Vice City. Вишибала викидає когось із клубу, той хлопак підводиться та починає кричати на охоронця, поки не підходять його приятелі та забирають звідти. Далі показують, як товстун в гавайці лежить біля басейну і махає на себе віялом, коли його дружина йому каже, що той спітнів. Джейсон і Люсія проїжджають повз пляж у кабріолеті, поки хтось серфить на фоні.
Джейсон та Люсія – це, за даними зливів, протагоністи гри.
Коротка сценка з вболівальниками на футбольному стадіоні. Люсія їде на коні поруч із шосе, а позаду неї летить поліцейський гелікоптер. Джейсон у майці із косяком, чи то сигаретою, сидить на квадроциклі. Потім показують, як вони, будучи в готелі, ціляться один в одного, після чого одразу сценка, де вони разом катаються на американських гірках. В цьому ж парку розваг якийсь хлопак в капелюсі б'є талісман цього парку – фламінго. Джейсон та Люсія грабують магазин, а продавець повільно тягнеться до пістолету за прилавком. Далі показують нестримну нарізку з гри. Джейсон кричить до Люсії під час перестрілки: «Це божевілля! Що ти готова втратити?» На що вона каже:
Ми вже достатньо пережили, нам нема що втрачати.
Фінальним кадром нам показують пляж, де пропливає човен повз камеру і з'являється напис Grand Theft Auto шість.
Ну а стосовно того, чи це правда, ми дізнаємося, якщо вірити інсайдерам, вже завтра. Якщо трейлер справді вийде, обов'язково прийдіть і напишіть в коментах під цим відео, наскільки був цей інсайт правдивим. Майкл Грін, який відомий по фільмах «Чужий заповіт» і «Той, хто біжить по лезу двадцять сорок дев'ять», заявив, що вже зміг відновити роботу над написанням сценарію до екранізації серії ігор «Bioshock» для Netflix, адже страйк американської гільдії сценаристів нещодавно завершився. Також він додав, що Netflix що тоді, що зараз перебувають в захваті від сценарію. Ну а я нагадаю, що режисером виступатиме Френсіс Лоуренс, який відомий по таких фільмах, як «Голодні ігри», «Константин», «Я легенда» і так далі. Ну і на завершення перейдемо, на жаль, до сумних новин. Польська одинадцять біт Studio, яка з перших днів повномасштабної війни неодноразово підтримувала Україну донатами, закривала продажі своїх ігор на Росії, а також почала додавати українську в свої ігри, тепер стала видавцем російської гри «Індіка». Ця гра розповідає унікальну пригодницьку історію, дія якої відбувається в альтернативній Росії дев'ятнадцятого століття. Як так сталося і чому, здавалось би, ідеальна одинадцять біт це зробила? Гру офіційно анонсували ще в двадцять першому році, відповідно розробляти почали ще раніше, а новий анонс вже під видавництвом одинадцять біт Studio відбувся минулого тижня. Вийти вона мала ще минулого року, але, скоріш за все, через повномасштабну війну цього не сталося. Студія переїхала в Казахстан і, схоже, що буквально нещодавно уклала контракт з одинадцять біт Studio про видавництво їх гри. На каналі одинадцять біт вийшло відео з директором Old Matter Дмитрієм Світловим, де він розповідає, що Росія напала на Україну і він засуджує дану агресію. Також росіянин трохи маніпулює в своєму запиті до одинадцять біт, мовляв, оскільки вони підтримують Україну в цій війні, то було б дуже правильно підтримати і російську студію, яка теж проти війни. Ну, коротше, сама гра розвиватиметься навколо черниці, яка укладає угоду з чортом, і нібито це дуже актуальна тема, адже російська православна церква стала одним із інструментів пропаганди. Коротше, чувак б'є по слабких точках. Частину прибутків одинадцять біт е, обіцяє відправити на потреби українських дітей, що постраждали від війни, а сам проєкт матиме текстову українську локалізацію. І тут треба трошки зупинитися, я хочу висловити свою власну позицію стосовно цієї ситуації. Бо, як ви розумієте, ситуація дуже складна. Так ось, для українців і для мене, зокрема, співпраця з будь-якими росіянами, російськими студіями і так далі, особливо які працюють на Росії, які щойно виїхали, це дуже погано. Бо що? Правильно, формула Лаврова. Але для будь-якої західної компанії це не так. На якомусь особистісному рівні, я думаю, багато поляків розділяють думку українців про хороших русських. Але на рівні компанії вони не звільняють росіян, які в них працюють давно, і наймають нових навіть, інколи тих, які досі живуть в Росії. Я вже вам показував нещодавно, як Blizzard наймали в дві тисячі двадцять третьому році дівчину, яка живе в Москві. І таких випадків просто тисячі. Для одинадцять біт же виглядає неправильно банити всю націю, як і для багатьох інших, на жаль, західних компаній, бо в їх очах це нацизм. Натомість, на їхню думку, правильно підтримувати антивоєнну позицію з будь-яких боків, в тому числі знову ж показувати, що вони не нацисти і не банять цілу націю, а тільки державу і її владу. Тому для видавця подібні дії виглядають як робити хороші вчинки, допомагати росіянам говорити правду і бла-бла-бла. Якщо ми кричатимемо, що це неправильно, то покажемо себе для європейців і тих же поляків типу нацистами, адже виходить, що ненавидимо навіть тих росіян, які нібито не підтримують війну і всі такі добрі і прекрасні. Так само, як tinyBuild вивезли свою російську студію за кордон і щиро вважають, що вони зробили все правильно і цього достатньо, і вони так навпаки підтримують Україну і ось нещасних людей, які там горювали в Росії. Звісно ж, для нас це не так. Але ходити з факелами до одинадцять біт в Твіттер і розповідати, що вони підтримують студії з Росії, коли одинадцять біт вважає, що це антивоєнний правильний вчинок, створить черговий прецедент тикати в нас пальцями з криками про нацизм. Але до цього питання можна підійти розумно. Бо що? Правильно, росіяни, а особливо ті, що щойно виїхали з Росії, завжди знайдуть, в яке болото запхати свій хавальник. Так ось, ця російська студія примудрилась у травні двадцять другого року знайти ідеальний голос індіки для російського дубляжу. І це Шифрін Юхім, який занесений в миротворець через те, що після окупації Криму в чотирнадцятому неодноразово його відвідував і брав участь у пропагандистських заходах. Сама ж російська студія до цього анонсу з одинадцять біт ніяк свою антивоєнну позицію не показувала і не заявляла.
Просто мовчали. Тому, оскільки одинадцять біт Studio і ще буквально дві-три компанії в світі, як ніхто впряглись і показали, що вони справді реально підтримують Україну і засуджують російську агресію, я вважаю, що якщо і заходити в їх твіттер з питаннями, то саме про те, чому ці російські нєтвойняшки взагалі не гидують брати на роботу таких акторів дубляжу, аргументуючи саме цим, що ви не довіряєте подібним крокодилячим сльозам цієї студії російської. Знову ж, тільки давайте без бойкотунства одинадцять біт. Тут штука така, як і з ситуацією, коли фільм про Навального виграв на Оскарі. Вестерни думають, що нас так підтримують в тому числі, бо вони за справедливість для України і для нещасних росіян, які, мовляв, також репресовані цим режимом. Хоча ми з вами розуміємо, що це, очевидно, не так. Що точно не варто робити, так це купувати дану гру. А от чи грати далі в ігри одинадцять біт, чи ні, вибирати тільки вам, але особисто я, якщо чесно, абсолютно проти бойкотунства. Знову ж таки, я вважаю, що одинадцять біт це робить з якихось позитивних е, бажань е, допомогти українцям, допомогти всім знедоленим і так далі і тому подібне. Інше питання, що, на жаль, європейці дивляться на це трошки інакше. Про що їм і треба пояснювати. Але, якщо чесно, то мені дуже важко засуджувати одинадцять біт за це на фоні того, як стало відомо, що українська гра Corsairs Legacy на релізі матиме не тільки повну українську локалізацію, а й російську. Продажі на Росії студія теж вирішила не припиняти, адже сама гра фактично є переродженням колись популярної російської серії Корсари. Тому так, більша частина аудиторії, яка чекала гру, саме з Росії. GameDev звернулись до студії з проханням пояснити ситуацію. Якщо коротко, то Maurice невелика студія, а на їх гру більшість вішлістів саме з Рашки, адже заанонсували її ще давно. Тому якщо вони втратять ру ринок, то банально закриються. Ба більше, коли я познайомився з розробником цієї гри на початку повномасштабки, я сам їм запропонував е, зробити українську локалізацію, причому я взагалі ніяких коштів за це не брав. І я підключив дуже багато людей, і ми справді її зробили. Але коли виявилося, що вони будуть працювати на Росії далі, і вони не прибирають російську локалізацію, то я відмовився від проєкту, і також всі люди, які, яким це також не сподобалося, яких я покликав був проєкт, вони також відмовилися, тому що ну, ми банально не хочемо з цим асоціюватися. Сам розробник заявив, що українська локалізація буде в будь-якому випадку, вони просто наймуть інших акторів і перезнімуть наші голоси. Але, ну, так як є. Особисто для мене взагалі не ок, що вони залишаються на російському ринку і ще й не випилюють російську локалізацію. Адже як після таких мувів від українських студій ми можемо хоч щось вимагати від західних, ну, це скоріше риторичне питання. А от думки української спільноти розділились на два табори. Хтось розуміє розробників і хоче їх підтримати, а хтось буде бойкотувати гру. Особисто мою позицію ви почули, і я відмовився від проекту, хоча робилося все абсолютно на якихось волонтерських засадах, але вашу е, Оцінку ставте самі. А скоро на нас чекає ще більше зради. Вибачте, що тут стільки цього лайна, але це напряму впливає на наш ринок і його розвиток. Я розумію, що інколи хочеться загорнутися в тепле одіяло під назвою «Нічого не відбувається», і ігри – це просто ігри. Не хочеться бачити на прев'ю український прапор, який сигналізує, що у відео буде щось про Україну, українську локалізацію тощо, чи огидну російську символіку або окупантів, які також сигналізують, що у відео буде висвітлена проблема, яка з цим пов'язана. Але мій канал не поза політикою, так само як канал Стерненка, телебачення Торонто, Гік-Джорнала чи десятків інших. Бо ніщо не поза політикою. Про український прапор я взагалі мовчу. Він буквально в кожного другого летсплеєра на кожному прев'ю. І, на мою думку, робити так це абсолютно правильно, бо вони сигналізують глядачу, що тут україномовний контент, чи що в цій грі є українська мова, чи у випадку з російською символікою, що тут контент, на жаль, про якийсь черговий зашквар. Якщо вам не подобається це і ви хочете чути виключно про ігри у вакуумі, без контексту, тоді, мабуть, цей канал просто не для вас. Є безліч інших каналів, і я вас розумію, хоч і не підтримую в цьому. Бо для мене важливо говорити про те, що мене турбує, що зачіпає особисто мене, що відбувається довкола мене, і ділитись думками, що, на мою думку, з цим робити. І оскільки це важливі теми в першу чергу для мене, вони будуть час від часу на прев'ю, в назві і, очевидно ж, і у самому відео, подобається вам це чи ні. Простий приклад, завдяки активній позиції багатьох ютуб-каналів, блогерів та просто активістів, Atomic Fart в магазині PlayStation в день релізу в Україні так і не добралась до першої сходинки, хоча була там майже у всіх інших країнах, щоправда, тільки один день. Хоча лайна тоді з'їли просто неймовірну кількість всіх, хто про це говорили, мовляв, ми ще її і рекламуємо. Коли в російському і англомовному інфополі вона збирає мільйони переглядів і ніхто навіть не згадує, що гра може передавати ваші дані еф ес бе, ну вибачте, але це маразм просто вищого гатунку вдавати, що нічого не відбувається, і не давати альтернативну думку, окрім тої хвалебної, яка є в інфополі. Тож знову, я розумію, якщо вам не ок, коли згадують війну чи Росію в контексті відеоігор. Але мій канал не поза політикою, він завжди буде підіймати важливі, в тому числі для мене, теми і не буде вдавати, що їх не існує. Тож, якщо це наша з вами остання зустріч, то дякую, що були зі мною. І перед тим, як піти остаточно, задонайте, будь ласка, на збір на дрони, дуже хлопцям треба. Посилання буде в описі. До речі, ще трошечки, і ми з вами вже допоможемо армії на двадцять мільйонів. Так би мовити, відкриємо нову ачівку. Ну, а ви дуже круті, я вас дуже люблю і дякую, що були зі мною. Так ось, до чого була ця вся прелюдія. Кілька місяців тому я вам розповідав, як болотні з пабліку того самого Сталкера ВКонтакті злили білд Stalker два в мережу. Тепер вони заявляють, що умільці, умільці довели до розуму цей білд і, мовляв, в нього можна тепер грати, виконувати деякі місії і навіть спостерігати за катсценами. На жаль, дуже багато людей досі читають і дивляться російських блогерів, тому цей блок – це чергове нагадування, що не потрібно грати в непотрібний до цей ось весь треш. Бо, по-перше, це неповага до розробників, які витрачають роки і купу нервів для того, щоб подарувати вам гру, яку ви всі дуже давно чекаєте. По-друге, ви не отримаєте той досвід, який задумувався розробниками, а якусь допилену на коліні хрінь від росіян. Ну і найважливіше, це допилювання від росіян. Окрім того, що вони там наремонтували, вони могли понапихувати хрін пойми яких вірусів та троянів в проєкт. Тому, будь ласка, не качайте і не грайте всяку злиту парашу з параші. Це неправильно, небезпечно і так робити не можна. А якщо ви десь бачите, як якийсь мудак ще й стрімить злитий білд, то звітуйте напряму ком'юніті-менеджерам студії в їх Discord-сервері, щоб вони активно їх блокували. Як я вже казав, двадцятого жовтня Insomniac випустили на PlayStation п'ять Marvel Spider-Man два. На Metacritic у неї дев'яносто балів зі ста і плашка Must Play. Від мене ж гра отримала вісім з половиною балів та також рекомендацію до грання. Дуже дивно, що при тому, що гра мені сподобалась, але не сподобались якісь маленькі елементи, дуже багато людей мене просто почали хейтити. Я, якщо чесно, в шоці від того, що мене захейтили за те, що мені гра сподобалася, але я не вважаю її ідеальною. Одним словом, ось тут ось огляд, також там почитаєте коменти, дуже цікаво. Ну і дякую всім, хто додивився до кінця, і всім, хто підтримує канал фінансово. Він існує виключно завдяки вашій підтримці. Особливо подяка моїм мега та єгатронам. Ви неймовірні, найкращі, чудові, прекрасні, я вас дуже люблю. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут, якщо вам, звісно, цікавий огляд на Людину Павука. До зустрічі і дай Боже!